Добрий день, друзі! Гуляючи осінніми доріжками в парку, в лісі, можна зустріти їжачка. Давайте ми його сьогодні намалюємо. Приготуйте фарби, пензлі, палітру, воду і папір. Починаємо малювати. Простим олівчиком в центрі листа позначимо лінію горизонту і зробимо силует їжачка. Його тіло схоже на велику краплинку. Викладаємо на палітру гуаш білого, жовтого кольору, охру. Позначимо контури, силует їжачка. Теплими фарбами заповнюємо простір, задній план за їжачком. Ви свій малюнок, його композицію можете побудувати по-іншому. Наприклад, намалювати небо, галявину, друзів їжачка, придумати свій сюжет. Мій їжачок гуляє осіннім лісом, тому я намалюю стовбури дерев, дерева могутні, стрункі, казкові. Впевнено малюємо вертикальні лінії круглим синтетичним пензликом. Нижню частину листа теж заповнюємо кольором. Це буде килим із осіннього листячка, трави. Змішуємо охру, оранжевий колір, білила. Додамо трішки зеленого кольору. Ось так. Намалюємо тулуб їжачку. На палітрі змішаємо кольори: білий, жовтий, охру, трішки коричневого. Намалюємо гостренький носик, спинку, ніжки. Ось так трішечки ще додамо білої фарби. Подивіться, як гармонійно кольори доповнюють один одне, як в природі. Коричневим кольором намалюємо шубку їжачку. Широким пензликом рівномірно розподіляємо фарбу на листі. Поступово додаємо темно-коричневий колір. Все тіло їжака вкрите голками, крім черевця, волохатої мордочки і пухнастих лапок. Подивіться, яка колюча шубка. Ой, щось він від нас заховався.
Як ви гадаєте, навіщо їжачку така колюча шубка? Голки їжачку потрібні для оборони, адже на їжачка полюють лисичка і борсук, та ще й вовчик-братик. В небезпечну хвилину їжачок згортається в клубочок, а ще й різко підстрибує і шипить, відлякує звіра навіть більше себе. Давайте подаруємо нашому їжачку багато-багато гострих голочок, щоб він був у безпеці. Тоненьким пензликом, чорним кольором намалюємо голочки їжачку. Як ви гадаєте, скільки їх? Кажуть, що у дорослого їжачка від 5 до 6 тисяч голочок. Ви собі таке уявляєте? Зверніть увагу, я малюю голочку іншого кольору. Змішую білий, чорний колір, отримую відтінки сірого. Не лінуйтесь, подаруйте їжачку дуже-дуже багато голочок. Їжачка важко сплутати з іншими тваринами. У нього маленькі вушка, маленькі міцні ніжки і хвостик. У їжачка красиві маленькі оченята, схожі на гудзики, маленькі бусинки, намистинки. Це дуже обережна тваринка, яка завжди прислухається до навколишніх звуків та шурхотіння. Зазвичай їжаки живуть в лісі, хоча часто їх можна побачити і в парках, на дачах. Вони харчуються черв'ячками, комахами, равликами, мишами, зміями, жабами, а ще полюбляють суницю і малину. Намалюємо деревам гілочки, великі і маленькі. Подивіться, який таємничий ліс. Підправимо стовбури, покладемо тінь. Пройшов рясний осінній дощик і виросли гриби. Багато-багато, різні, в червоних капелюшках і в коричневих. Серед них є гриби дуже небезпечні, наприклад, мухомори. Запам'ятайте, що збирати гриби самостійно без дорослих не можна, тому що це дуже небезпечно.
Ось скільки грибів виросло після дощу. Можна гукати білочку, хай вона їх назбирає собі про запас. Попереду довга сурова зима. Пригадайте, як звіри готуються до зими. Готуючись до зимової сплячки, їжачки шукають глибокі нори. Вони вистилають їх опалим листям, сухою травою, папоротю, гілочками дерев. Намалюємо травичку зелену і жовту, підправимо оченята, домалюємо гострих голочок. А ще можна додати осіннього листячка, жовтого, оранжевого, але це за бажанням. Малюйте, творіть разом з нами, фантазуйте, вирізайте, пробуйте. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на колокольчик, щоб нічого не пропустити. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякуємо вам, друзі, за увагу. До побачення, до нових зустрічей!